Вітаємо вас, шановні телеглядачі. На вулиці весна. Як для мене, найкрасивіша пора року. Майже у кожному дворі нашого міста повно квітів, але в одних господарів вони ростуть якось хаотично, щоб не гуляла земля. А у інших господарів спостерігається справжній ландшафтний дизайн. І тоді це не подвір'я, а це райський куточок. Тож саме до такого райського куточка ми сьогодні потрапили. Нас запросила у гості господиня цього дому Іволга Раїса Миколаївна. Вітаємо вас, Раїса Миколаївна. Разом з вами нас зустрічає сьогодні чудовий лебідь, який стоїть у нас прямо на вході до вашого подвір'я. І, ну, скажіть мені, будь ласка, звідки у вас такої гарної, тендітної, ну, сучасної жінки отака любов до землі і до квітів? Скажіть, будь ласка.
Е, Я хочу вам сказати, що ця любов у мене привелася ще з дитинства, коли я ще була, виховувалася в великій-великій родині. У нас було дев'ять душ дітей. Е, Батько наш загинув на війні, а ми залишилися без батька. І мама наша була, я родилася в місті Жовті Води, і мама наша була дуже велика працівниця і дуже велика любов, любов у неї була до квітів. І це вона нам привела до цю любов. Я її завжди споминаю дуже-дуже хорошими, добрими словами. В мене є сестри, вже яким по вісімдесят сім, по вісімдесят років, які були учасниками війни. І сьогодні, в такий преддень, напередодні цього дня, я хочу, написала, два дні писала вірша, яку я хочу прочитати для всіх жінок до Дня Матері, до, до тої світлої пам'яті, до тої дати, яку ми пережили всі, ми як діти війни, і також наші батьки, які загинули на фронті.
Напередодні дев'ятого травня.
Я хочу прочитати такий вірш. Ідуть по світу щасливі мами, ведуть за руку дітей своїх, біля колиски не сплять ночами, і лиш моєї нема між них. Настало літо, воно останнє в моєї мами в житті було, а я надвечір і на світання йду зустрічати її за вікно. Та не зустріну уже ніколи, і не забуду, і не знайду. Лиш, лиш буде в серці мамине слово, мамина вишня і пісня, мамина пісня і вишня в саду.
Це не двір, а справжній європейський зразок. Нас з першого ось метра цього двору починається у нас із квітів. Раїса Миколаївна, ну поки що перші весняні квіти. Розкажіть, що буде ось через декілька, може, тижнів.
Значить, оце така в'юща, красивенна роза, красна, красивенна роза, така циганка, я її називаю. Це буде мак красивенний теж такий. Це гвоздіка, ось китайська гвоздіка, дуже красива. Це в нас нарциси тут, ну все, все ландшафт друг за дружкою, все зацвітає. А це люблю я понад домом такі, щоб вони були, все-таки вони радують глаз красиві.
І вони цвітуть майже цілий рік, цілий сезон.
Вони, вони цвітуть майже цілий рік. Оце коли ми побудували цей будинок, у нас будинок новий, дві тисячі четвертого року, ми посадили собі на пам'ять, посадили таку тую, вона росте до чотирьох метрів. Ця туя красавиця, вона якраз зараз цвіте, бачите, якраз вона зараз цвіте.
І це виходить, що це було перше у вашому ландшафтному дизайні, перше це було дерево.
Дерево. Дерево, да. І ми її перед Новим роком будинок украшаємо лампочками і украшаємо цю ялиночку. Туя в нас іде як ялинка.
Вам не треба купувати на базарі.
Не треба, не треба, не треба.
Здається, що в цьому будинку живе не просто жінка, а справжня квіткова фея. Дитячі мрії жити і відпочивати наче у казці Раїса Миколаївна вирішила втілити у життя вже давно, причому своїми руками. Зараз двір Раїси Миколаївни можна без перебільшення назвати одним із кращих у нашому місті. І ось на порозі зустрічає нас лелека. До речі, Раїса Миколаївна, де можна знайти таке чудо? Звідки ви привезли отаку прикрасу для вашого двору?
Ви знаєте, коли ми побудували цей будинок, я відпочивала в Трускавці. І в Трускавці побачила оце отаке чудо перший раз в Карпатах. І я вітіля в мішку, проводниця ще питає, що ви це везете? Я говорю, це я везу собі прикрасу. Вона ще й провірила, що це. І я кожного року, коли приїжджала, я все весь час привозила то гномів, то лелеків, то жабів, то їжаків.
Ну, ми зараз побачимо їх.
Да, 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 ми ж зараз побачимо їх.
Так, а на цій у нас діляночці що у нас цікаво?
А на діляночці в нас тут оце, це примулка, ось жовта, жовта примула, це біленька примулка, ось теж така. Це у нас розова ромашка, це будуть лілії, да.
Скоро будуть лілії.
О, а це...
А як називається ця квіточка синя?
А оць, оця квіточка називається, я братики на їх кажу, не знаю, як вона, ну братики. Мене, знаєте, мене по-научному я дуже мало називаю.
Ну, вони, вони як братики тут в кущику.
Називаю все так, як називала мама, так мама називала, братик.
Як подобається. Ми перейшли на нову діляночку, і тут ми бачимо справжнє весняне квіткове царство. Раїса Миколаївна, розкажіть, будь ласка, про цю ділянку, про ці квіти, про гіацинти, ну, про все, що ми тут зараз бачимо.
Е, Значить, тут ділянка, це тут гіацинти в мене висаджені. Далі на тому фронті, воно трошки далі, там роза, це сирень біла, е, це тюльпани, галагани, вони дуже великі такі е, тюльпани. Це лілії вже сходять, це цвітні е, е, тюльпани, циганочка вони називаються. От, і нарциси різнокольорові, да, і нарциси.
Різнокольорові.
Саме, е, саме з усіх цвітків, які я дуже-дуже люблю, це гіацинт.
Це ваша улюблена, ваша улюблена квітка гіацинт.
Це мій, мій улюблена, улюблена квітка. Да, х- е, хоч, хоч мій по гороскопу цвіток, е, по гороскопу, це у мене георгіна. Георгіна, вона малесенька, ось ви бачите, воно все одно вона посеред діляночки в мене є вона.
Ну, а, а до речі, є тут на інших ділянках у вас георгіни,
А на інших ділянках немає. Оце в мене дві їх, я їх сажу кожного року, то що це мій цвіток по гороскопу. І я його сажу кожного року.
що приносить вам удачу.
<laughs> Да, щоб- Зараз буде ось, е, значить, сирень – це ж символ побєди, сим- символ перемоги. Завжди це було у нас е, на е, День перемоги вже цвіла сирень. Ну, в цьому році трошки затяжна, е, да, весна холодніша, по- тому воно ще не розцвіло.
Ну, можливо, трошечки весна холодніша була.
Оце ось дерево, що ви ось бачите перед собою, це я дерево привезла з Трускавця.
Як вона називається?
Е, Це вона називається е, з- запа- сакура, тільки не японська сакура, а з Западної України. Це біля церкви у Дрогобичі Петра і Павла, е, там є цілі е, ну, магазини, які продають оце це все. І ми відтіля це привезли з дочкою оце це дерево.
Так само
Воно в цьому році, да, воно буде цвісти білим кольором, е, буде цвісти першому році.
не, не рожевим, як сакура цвіте, була біла.
Ні, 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 вона, да, вона не, не рожева вона цвіте. Вона така буде вся вона облита така.
Раїса Миколаївна, серед червоного розмаїття у нас така тут солодка парочка, жовтий тюль, це ж тюльпан? Тюльпан, і поряд он як трохи рожевий тюльпан.
Так, так, так. Так.
Чому вони окремо і як вони називаються? Бо такого тюльпана жовтого я ні разу не бачила.
Е, Знаєте що, взагалі я хочу сказати, що треба жовті тюльпани е, від красних завжди відсаджувати. Чого? Того, що п- дуже переопиляються. Всі сорта жовтих тюльпанів переопиляються. То треба жовті зовсім садити окремо. Оце я його в цьому році посадила, цей тюльпан одни, один, е, монастир він так і називається. І я його вирощую тут. Оцей розовий, він не переопилиться. А оці, оце, оці галагани, оці красота така, це, це вони ще малі шапки. Є шапки, що просто на голову вдівають.
Ще більше?
Да, да. Оце такі шапки. Це ціле розмаїття таких у мене тут тюльпанів. Ось, бачите, які.
Раїса Миколаївна, а яка ж потрібна відстань між тюльпанами, щоб вони не перепилилися?
Е, ну, мінімум два-три метри.
Тюльпан – весняний пан, який вражає своїми барвами, стрункістю і красою. Одна легенда розповідає таку історію. Колись давно люди вірили в те, що у пуп'янку жовтого тюльпана є неймовірна сила, яка принесе щастя тому, хто його відкриє. Але що б не робили люди, квітка не відкривалася. Одного разу мама з сином ішли полем. Хлопчик побачив гарну квітку і підбіг до неї. Побачивши яскраві пелюстки, він усміхнувся. У відповідь на дитячу посмішку тюльпан розпустився. Отже, щирий сміх зробив те, що не могла зробити будь-яка інша сила. З того часу тюльпани дарують і на свято, і просто так, щоб людина була щасливою. Раїса Миколаївна, на вашій елітній ділянці з ліліями чомусь поселилася кульбабка. Всі господині вирубують, бо це, як кажуть, бур'ян, а у вас вона прямо так розкошно цвіте. Ну, поясніть, будь ласка.
Е, Я хочу вам сказати, що да, дійсно вважають, що це якийсь у нас бур'ян. Е, Значить, вона дуже корисна. Люди, люди з які з захворюванням щитовідної залози, обов'язково повинно на, на ділянці, біля дому, там, де менше м, машин в окремому місці, должна бути кульбабка. Значить, е, ми беремо оцю кульбабку, потім беремо, ну, бачите, петрушечку, тоді бере зелений лучок, тоді зварили одне яйце, порізали кульбабки три-чотири листочка, не більше, вмісті з цвіточками. Пере, замис-, е, помастили сметанкою чи олійкою, хто як любить. І подивитесь, як ви укріпите своє. Це вітамін П, вітамін С, це вітамін А. Сонце, де сонце, там скрізь вітамін А. Ми, ось у сонце на нас світе, у нас вітамін А. Ми вже, ми вже здорові. П-, тому я всім пропоную, е, хазяйкам, не виков-, всю не викидайте з двору. Десь должно в тіньочечки бути один кущик кульбабки, десь один кущичок того і два-три листочка чистотілу. Це такий салат, який треба кожному ра- І чистотілу два-три листочка.
Так ви і чистотіл берете на салат? А нема, не буде гірке?
Кожного разу. Ніколи не буде. Тільки буде печонку чистить, е, жовчний міхур вичистить і все остальне.
Ну, дякуємо за таку пораду.
Ми вже
Нова діляночка і нові казкові герої. Гномик, їжачок і черепаха. Раїса Миколаївна, розказуйте про цю ділянку.
е, на цій діляночці ми бачимо, е, з-, ці, м, тюльпанчики, це рози, е, це, е, та, піон.
Піон.
А оце горка така. Значить, оцю черепашку теж я привезла з Западної України, цього їжачка теж привезла. Оце дуже цікавий шиловідний флокс називається. Шиловідний флокс. Він зацвітає чуть-чуть пізніше. Оце буде вод-, е, водозборник, водолей. Ось о. Це таке зацвіте голубим воно.
То ковричок такий, е, теж дуже цікавий. І тут вони так дружненько живуть, бо тут і камінчики, тут і водичка, тут і не дуже сонечка багато. І вони так прижились. Є ось о, е, сімейка. Оце сімейка. Це дуже красиві такі е, нарцисики, сімейка. Ці вже оцвілися. Ось Да, тут сімейка, воно должно бути по чотири, по шість квіток на одному.
Так тут дві квітки на одному. М-м.
Дуже цікаво, це сімейка така. А оце ось, о, це теж цікава дуже рослина, це коврик. Отакий, о, це теж я привезла.
Симпатичний дуже.
Симпатичний дуже, да, листя дуже украшає.
Це багаторічна рослинка?
Бага-, всі багаторічні рослинки, всі, всі, всі.
Що значать квіти в нашому житті? Вони нас вчать любові й доброті, вони дають наснагу і натхнення, вони дарують радість сьогодення. Ще з давніх давен квіти у житті людей грали величезну роль. Вони завжди асоціювалися з любов'ю і радістю. Наші предки дарували квіти не тільки у свята, а також і в будні дні, бо вірили, що магія квітів здатна навіть хвору людину підняти на ноги. Вчені довели, що ці прекрасні створіння вміють поглинати негативну енергію, при тому віддаючи взамін позитивно заряджені частинки. Раїса Миколаївна, на вашій діляночці є якась дивна квіточка. Будь ласка, розкажіть, що, що це за квітка?
Оце такий е, кустарник, це китайський, китайський гранат називається. Ну, це візуально, фактично на йому бувають малесенькі красненькі гранатки такі, ну вони не съїдобні, вони не, спожив... вони не для споживання. Е, дуже красиві. А це ось яка квіточка красива, ще як ви бачите, то це е, називається живучка. Вона зимою, оце, на їй зимою, вона тільки того, що не цвіте, а оце зимою вона все це покривається.
Так вона вічно зелена?
Вона, да, в неї листя не опадає ні зимою, ні літом.
Раїса Миколаївна, а це, бачу, деревовидний піон. Якого кольору?
Це червоного кольору, чорно-темна середина. Дуже вже він у нас, бачите, розрісся, він тікає від, від тину, від забору, тікає сюди, більш на свободу. Дуже красивий. Цвіте він по, по, по черзі. Одна квітка зацвіта, друга і третя. Значить, так воно може цвісти десь три-чотири неділі. Зацвіте опять, та зацвіте, та відцвіте. А це горицвіт, оце горицвіт. Це те, що тільки-тільки сонечко піднялося, і ця сніг сходить, і це горицвіт.
Сніг сходить.
Він дуже, це вже його просто, він вже оцвівся, а так він дуже-дуже він красивий. Такий кущ здоровенний, і він дуже-дуже красивий.
А ось колоритна українська діляночка із тином, із глечиками, із корівкою, яка пасеться ось прямо на цій діляночці. Ем, Раїса Миколаївна, хто був творцем оцього, оцієї краси, яка перед нами зараз? Будь ласка, розкажіть.
Е, знаєте, я, було мені день народження, е, це був мій юбилей, шістдесят п'ять років. І приїхав, е, приїхав син із дочкою з Дніпропетровська. І вони вирішили пер-, за два дні, і вони вирішили це мені зробити оцей тиночок. Ну, він уже давно вже ж стоїть, уже він сім років. І е, така красота, така красота. Він як зробили, я почала плакати. Знайшла мамин кушин, повісила сюди, оце соняшники, ц-, е, корзину. От, а оцю, оцю корову, оця корова, це вони мені подарували теж на ювілей, е, щоб вона паслась на цій травичці. І вона так хорошо дуже вписується в це, в цей ландшафт, дуже хорошо вписується. Е, тут іще в мене ось, дивіться, які, е, малесенькі декоративні ірисики. Це я їх так держу. Ото де закриті бутилками, то у мене хвойники, я вирощую сама.
А це вже вони дорослі чи ще
Це вони дорослі вже, це така їх висота, вони малесенькі, да, вони, вони дуже малесенькі, ці, е, ці, ці ірисики.
отакі малесенькі,
Є такі синенькі, а це такі тільки жовтенькі. Це галагани, такі, як оце ми красні дивилися, тільки це повний, повний. Він як пожар, то, знаєте, такий на троянду, він більше на пів, півонію, даже він так схожий.
схожі на троянду.
От. А оце великі такі стоять, оце, це прям білі галагани, красиві дуже. Я по сортах не дуже завжди, те, те, що мені подобається, я те беру. Ну, між ними, ви бачите, ми вже посадили трошки смородини, е, того, що для себе щось треба, е, вирощувати, і ми оце посадили. А так, е, воно наче зливається в ландшафті і не видно, що там смородина. Ну, пізніше, може... с-, с-,
Ну, смородина у вас є, до речі, картоплю тут я не бачила у вас.
Да, картоплі в нас немає. Ми е, живемо без картоплі, е, тому що нам багато не треба <laughs> картоплі, тому ми живемо без картоплі. А е, квіти, я що хочу сказати, що е, призвати жінок, е, молодь, особливо молодь, чого не можна зайнятися біля двору, зробити собі якийсь порядок. Ну, можна, для цього не треба ні коштів, для цього не треба нічого, для цього треба тільки бажання, бажання. От ви можете будете йти по вулиці біля збіркаси, а є такий магазин «Галина», там дуже хороша хазяйка. І колись вона мені каже: Раїса Миколаївна, ви не можете, каже, нам щось тут придумати, щоб було так красиво. І я вас дуже попрошу, як ви будете колись у тому районі, особливо зараз, підіть і подивіться, яка там красива клумба, яка там красива клумба. Я своїм матеріалом безкоштовно, без нічого зробила цю клумбу. Другу клумбу зробили коло Авалі. Третю клумбу я зробила біля меблі, магазина меблі. Там теж красива клумба. Чого ми? Давайте всіх призвемо.
Якщо ми будемо, ж- у нас буде порядок у дворі, буде порядок у нашій душі, буде порядок у нас на вулиці. Моя мама тридцять дев'ять років проспівала в хорі, мала дев'ять душ дітей, це я звертаюсь до молоді, що мають по дві дитини, по три дитини. І вже їм нічого не треба. Все треба. Надо жити душою, серцем, будь оптимістом і дружити з оптимістами. Дружити з оптимістами. Поэтому я призиваю, якщо у вас є таке бажання, давайте наш міський голова, е, районна рада, е, давайте якось, е, хоч, і- хоч і суботники, хоч і ч- четверг чистий організовувати і для пенсіонерів. Ми вийдемо і поможемо, допоможемо привести це місто в порядок. Ви подивіться, наше місто з кожним годом все падає. Тому я дуже прошу, даже, знаєте, в кого може є якісь іриси, якісь е, цвітів, яких у вас дуже багато при, при вашій ділянці. Давайте вийдемо дружно по мі-, у наше місто, зробимо його красунею, красунею, научимо наших дітей любити землю, научимо наших дітей поважати це все. Не то, що вони йдуть в школи, все виривають, а спитати: синочок, для чого ти це вирвав? Тьотя посадила. Отак треба вчити. Давайте будемо любити своє місто, любити свій дім, любити своїх людей. Тоді тільки ми будемо дійсно. І я хочу зараз якраз звернутися, як маю таку нагоду, звернутися до мера міста. Е, значить, зараз, як ніколи, ми все звертаємо, що у нас війна, війна. Ну і в війну люди були оптимістами. У війну люди е, співали, поважали людей, е, лю- їх відвлікали від того страшного, як зараз у нас така небезпека, країна в такій небезпеці. Навіщо у, у нашому місті забрати хор ветеранів, взагалі забрати? Я хочу сказати, що ми скільки е, літ співали в цьому хорі, е, на- давали наснагу людям, давали любов, прививали, прививали мистецтво це, прививали дітям своїм. Дивіться, в Жовтих Водах є, в Вільногорську є, у Павлоградському районі є, в усіх районах. На що, так важко за... взяти на ветеранів, уділити якісь півчаса, чи немає грошей? Так давайте ми зложимось і будемо платити тому е, керівнику, який буде нас обслуговувати. Не можна так наказати. У людей похилого віку це остання ниточка, за яку вони держаться. Остання ниточка. Уже все, вони йдуть у мир тот. У мир тот. Ну ми повинні бути оптимістами. Поможіть, будь ласка, і районна рада, і, і райдержадміністрація, і е, г- міська рада. Поможіть, ви ж молоді люди, керівники. Чого ви не займетеся цим, що должен бути хор? Должен бути хор. Люди повинні себе чувствувати хазяїми свого города. Дуже велике вам спасибі. Я всіх вітаю з наступаючими святами, бажаю здоров'я, бажаю дуже великого оптимізму, бажаю, щоб вас любили діти, е, і всім ветеранам, які пройшли війну, яких вже нема серед нас. Здоров'я і здоров'я, і здоров'я, а тим вічна пам'ять.
Ось така вона, Раїса Миколаївна Іволга.
Красива жінка, велика трудівниця, дуже закохана у квіти. І давайте пригадаємо, що ця людина була директором П'ятихатської швейної фабрики, яка тоді була великою гордістю міста П'ятихатки. Велика подяка вам за ваш, за вашу працю, за те, що ви така у нас є.
Спасибо.
Ми будемо гордитися тим, що у нас живуть такі люди, як ви. Хай дає вам Бог здоров'я, щоб у вас вистачило сил на вашу оцю красу, садити її, насолоджуватися. Будьте здоровою, хай все буде в вашому житті добре.
Спасибо. Дякую, дякую, дякую.
А всім нашим телеглядачам я хочу сказати, беріть приклад з таких людей, як Раїса Миколаївна Іволга. Хай і в ваших дворах будуть такі красиві оазиси. Прикрашайте своє місто, любіть своє місто, любіть свій будинок, і хай у всіх все буде добре. А якщо у вас буде бажання, запрошуйте нас, ми обов'язково прийдемо і знімемо ваш двір. На цьому ми завершуємо наш матеріал. Дякуємо, що дивились. На все добре і до нових зустрічей.